Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 16 травня 2024 року орієнтовно склали 488 460 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1520 росіян. Танків ворога знищено 7529 штук, ще 19 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 14 538 одиниць, 30 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 12 565 штук, за минулі 24 години – 27 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1070 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 798 штук. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 351 одиниця. А от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 10 тисяч 28 одиниць, 13 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2200 штук, за добу ще одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 17 тисяч 48 штук, 93 за добу, а спеціальної техніки ворога спалено 2062 штуки, за добу одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!